Церква закликає своїх дітей, розсіяних по усьому світі, щоб вони зібралися на чування та молитву. Якщо так будемо вшановувати пам'ять Господньої Пасхи, слухаючи Боже Слово та звершуючи святі тайни, можемо надіятися, що матимемо участь у перемозі Христа над смертю та разом з Ним будемо жити в Богові.
Я хочу домой.
Молімося.
Сейчас мама.
Боже, Ти через свого Сина обдарував Твоїх вірних світлом своєї слави. Освяти цей новий вогонь. І цими великодніми святами розпали в нас таке велике прагнення неба, щоб ми з чистим серцем дійшли до свят одвічного світла. Через Христа Господа нашого. Христос вчора і сьогодні, початок і кінець. Йому належить час і вічність. Йому слава і панування на віки вічні. Своїми святими ранами, що сяють славою, нехай нас пильнує та береже Господь Христос. Амінь.
Амінь.
Обережно.
Щас, щас я переміщу свічечки.
Нехай світло Христа, славно воскреслого, розпорошить темряву наших сердець та помислів.
Може, дітей пустимо чи не?